Напади Путіна на Київ вказують на те, що його емоції беруть гору над військовою стратегією. Кроки російського диктатора дуже схожі на ті, що робив Гітлер у 1940 році щодо Лондона. До такої думки схиляється генерал-майор у відставці Шон Белл у статті для британського видання SkyNews. У травні Росія у кілька разів збільшила частоту і інтенсивність ракетних та безпілотних атак на українську столицю. Попри це, протиповітряна оборона Києва показала себе з найкращого боку. То в чому ж військова вигода від нападу на міське населення і чому Володимир Путін так чинить? Автор вважає, що попри провальну спробу захопити Київ на самому початку війни, Путін і досі розглядає українську столицю, резиденцію влади, як головний приз.
Історично війни вели для того, щоби знищити армію противника і захопити його столицю. Путін і надалі зосереджений на знищенні боєздатності України, досить згадати протистояння на виснаження в Бахмуті, та окупації Києва шляхом його повітряної облоги. Але тут постає питання, чи допоможе цей наступ російським військовим зусиллям, чи це просто дії розгніваного і деморалізованого автократа.
Як і більшість військових аналітиків, Шон Белл вважає, що цілей так званої спеціальної військової операції у Путіна залишається дві: зберегти анексований Крим і захопити території Донбасу. Автор статті зауважує, що сторонам конфлікту треба пам'ятати про те, що військові ресурси завжди обмежені. Тож мета Росії має бути сфокусована саме на цих завданнях. Тому Росія насамперед має використати свою повітряну перевагу, щоби завдати ударів по українських лініях постачання і підготовки до майбутнього наступу. Натомість у відповідь на сміливість та зухвалість Збройних сил України, як вважає SkyNews, у безпілотних атаках проти Москви Путін спрямує свої обмежені запаси ракет на цивільне населення Києва. Це може стати для нього дорогою помилкою, як 1940-го стало для Гітлера, зазначає генерал-майор.
У Другій світовій війні нацистська Німеччина готувалася до вторгнення в Британію, але спочатку Гітлеру потрібно було знищити британські військово-повітряні сили. Битва за Британію поставила королівські ВПС на коліна. Однак, розлютившись через спроби союзників бомбардувати німецькі міста, Гітлер із військово-повітряних сил перемкнувся на Лондон. Це було ірраціональне рішення, яке дало королівським ВПС змогу оговтатися і переламати хід війни.
Більшість ударів по Києву Росія завдає іранськими безпілотниками дальнього радіусу дії «Шахед-136». Це недорогі і прості дрони «Камікадзе» зі швидкістю приблизно 160 метрів за годину. І хоча їх масово збиває українська ППО, їхні уламки, однак, забирають життя мирних громадян. Також Росія і далі обстрілює Київ балістичними ракетами дальнього радіусу дії. Зазвичай це дуже точна зброя і її важче збити. Але надання західними партнерами спеціальних засобів протиповітряної оборони, таких як американський «Петріот», виявилося надзвичайно ефективним у захисті української столиці. То чому Росія безглуздо витрачає ракети на невійськові цілі? По-перше, український військовий потенціал прихований, мобільний і розпорошений. Експерт вказує, для того, щоб уразити українську ППО, росіянам потрібна складна система визначення цілей. Для Міноборони РФ це стало нездійсненною місією.
Складна система наведення на ціль з урахуванням часу використовує інтеграцію супутникових знімків та їхній аналіз у штабі, після чого підрозділу ставлять завдання швидко завдати удару по цілі. Просто для росіян – ні. Система ціленаведення складна й вимагає великої спільної роботи різних відомств. Захід вкладає значні кошти в людей і технології, необхідні для успіху, а Росія – ні. Росія не може застосовувати систему наведення у високому темпі, тому замість цього вона робить те, що може – нападає на цивільних осіб.
По-друге, як зазначає видання SkyNews, Путін не має військової освіти. Тому стратегія, доктрина та основні зусилля – це не ті фрази, які викликають у нього відгук. Натомість він керується символізмом. Наприклад, Бахмут мав обмежену військову цінність, але Путін хотів домогтися хоча б якогось успіху на травневі свята. Так само він хоче покарати президента Володимира Зеленського за його сміливість в опорі. Але подібно до Гітлера і битви за Британію, Путін дозволяє емоціям узяти гору над військовою стратегією. Тому і використовує балістичні ракети швидше, ніж їх можна виготовити.
Хвилі ракетних ударів по Києву не мають жодної військової вигоди і не сприяють досягненню військових цілей Росії. Це просто дії засмученого лідера, який прагне виплеснути злість на свого затятого супротивника.
У підсумку генерал-майор у відставці Шон Белл наголошує, що відсутність чіткої орієнтації на військових цілях є критичною слабкістю російської військової машини. А отже, цим можуть скористатися українські збройні сили, як колись скористалися британські військовики. Це був огляд преси.